В Україні опівніч у студії для вас мовить команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Новини на часі. До 128 зросла на фронті кількість бойових зіткнень від початку доби. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, зафіксовано понад 2,5 тисячі ворожих обстрілів по позиціях наших військ та по населених пунктах. Найбільш інтенсивно росіяни атакують на Покровському напрямку. Максимальна активність окупантів зберігається з району Очеретиного. Звідти ворог у різних напрямках намагається вклинитися в наші бойові порядки. 29 атак українці відбили, ще 19 боєзіткнень тривають. Понад 200 тисяч гривень нам з вами вдалося зібрати для 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. За ці кошти команда «Подробиць» спільно з черкаськими волонтерами придбала десантникам потужний позашляховик для виконання завдань на Покровському напрямку. Там важка ситуація і наша підтримка вкрай потрібна. Тож долучайтеся до зборів, адже автомобілів на передовій бракує.
Друзі, ви знов супергерої, тому що завдяки вашій небайдужості і вашим донатам ми змогли придбати для 25-ї бригади ось цей потужний позашляховик. Мало того, що придбати, відремонтувати і перевзути. Ось зараз передаємо хлопцям його. Дякую величезне. Долучайтесь завжди до наших зборів.
Дякуємо. Дякуємо за підтримку. І слава Україні!
Героям слава!
Героям.
Друзі, на жаль, потреба в автомобілях на передовій дуже велика, і зараз нам треба терміново замість тієї машини, яка згоріла в 79-й, знов зібрати гроші на автомобіль. Тому долучайтесь до зборів, реквізити їх ви бачите на своїх екранах. Дякую вам величезне за підтримку.
Росіяни весь день обстрілювали Нікопольський район Дніпропетровщини. За інформацією тамтешньої військової адміністрації, ворог атакував дронами камікадзе і артилерією, скидав боєприпаси з БПЛА, поцілив по райцентру, Покровській, Марганецькій, Мирівській громадах. Російська армія прицільно била по цивільній інфраструктурі, пошкоджено 7 приватних будинків, одна господарська споруда знищена, 3 понівечені, побиті сонячні панелі, зачепили лінії електропередачі, газогони. Минулося без загиблих і постраждалих. Триває евакуація з небезпечних районів Харківщини. Попри постійні вибухи, місцеві жителі ще й вагаються, чи варто виїжджати. Поліцейські показали, як евакуювали чоловіка і пораненого собаку з Липецької громади до Харкова. А от літню жінку так і не вдалося умовити покинути домівку.
Давайте виїздити будемо.
Ні, я не буду, оце вашу машину вони побачили.
Я кажу, давайте зберіть речі, будемо їхати.
Я не буду. Уб'є так, я не боюсь.
Чого?
Я не боюсь, уб'є так уб'є. У мене он же ще тут друзі четверо. Ой, Славка, Оля.
Я розумію, давайте виїжджати будемо.
Ну тільки не сьогодні.
Давайте в понеділок.
Не знаю, що робити. Що я не боюся. Уб'є так уб'є, не, я вже стара.
Вимагав хабарі за відсрочку від мобілізації. Депутата Ужгородської міськради затримали під час отримання мзди. Як повідомили в СБУ, чоловік входить до керівного складу місцевого департаменту соцполітики. Він вимагав гроші у військовозобов'язаних, які мають право на відсрочку за сімейними обставинами. За різні суми обіцяв пришвидшене отримання довідок про догляд за особами з інвалідністю. Нині чиновник під вартою, вирішують питання щодо повідомлення про підозру. За скоєне посадовцеві загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Нарколабораторію викрили у Чернігівській області. Про таке повідомляє ДБР. Група ділків облаштувала лабораторію на території приватного аграрного підприємства. За добу синтезували близько 100 кілограмів психотропів. Реалізувати товар, а це понад 240 тисяч доз, не встигли. Працівники ДБР затримали організатора і трьох хіміків. Тепер вирішують питання щодо повідомлення затриманим про підозру та обрання запобіжного заходу. На Запоріжжі заборонено купатися у місцевих водоймах, утім люди не завжди дослухаються. Шестирічна дівчинка без дозволу мами пішла до води та ледь не втопилася. Урятувала дитину співробітниця ДСНС, яка випадково опинилася поруч. Подробиці у сюжеті.
Для сестер Аміни та Олександри рятувальники влаштували персональний урок безпеки. Розповідали про вибухівку та міни, дії під час пожежі та інших екстрених ситуацій. Разом із мамою дівчатка завітали до надзвичайників подякувати рятувальниці Юлії. З тиждень тому вона врятувала життя шестирічній Олександрі. Дівчинка мало не потонула у басейні.
Побачила у воді дитину, яка на перший погляд пірнає. Потім я зрозуміла, що вона тоне. Стрибнула до басейну, схватила її під руки, витягнула. Дитина вже наковталася води. Я її поклала на руку, вона не дихала вже. Почала надавати домедичну допомогу.
Коли дівчинка оговталась, Юлія відвела її до мами.
Пішла зі своєю дорослою і з маленькою купити їсти. Оплачувала. Розвернулася, молодшої вже немає біля мене. Вирішила піти подивитись біля басейну, а вже побачила Юлю, яка її несла на руках, і зрозуміла, що щось не то трапилось.
Мама дівчаток розповідає, завжди нагадує донькам про обережність, втім сестри непосидючі та допитливі.
Олександра мені пояснила, що вона не повірила мені, що там глибоко, і вирішила перевірити Наскільки там? Я раніше думала, 2 хвилини нічого такого не змінять, змінять. Змінять, особливо коли не одна дитина, а двоє. Коли ти на одну відволікся, повернувся, інакше другої вже немає.
Юлія, хоч і працює у ДСНС, не виїжджає на надзвичайні ситуації, тож людину рятувала вперше.
Я була щаслива, що я врятувала маленьку дівчинку, тому що я мама і мені це дуже важливо.
Правила безпечного відпочинку через війну змінилися. На Запоріжжі цьогоріч заборонено купатися та відпочивати на місцевих водоймах.
Через аварію на Каховській ГЕС оголилися береги Дніпра і існує реальна загроза виявлення вибухонебезпечних предметів часів Другої світової. Є дуже багато прильотів, які також трапляються над водною акваторією, і це може призвести до травмування.
До того ж, біля водойм немає укриттів, а дно річки ніхто не перевіряв. Рятувальники закликають не наражати себе на небезпеку. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Графіки погодинних відключень електрики діятимуть наступну добу по всій країні. Як повідомили в Укренерго, така ситуація спричинена масованими атаками росіян. І уточнили, від опівночі до 6 ранку, а також від обіду до 23 години обмеження будуть більшими. Живлення критичної інфраструктури обіцяють безперебійне. Румунія готова передати свою систему «Патріот» Україні. Таке рішення у Бухаресті ухвалила Вища рада оборони. На засіданні проаналізували наявність і важливість 4 «Патріотів» у Румунії. Вирішили, що одну з установок можна віддати Україні. Водночас у Бухаресті зазначили, що передають Києву «Патріот», щоб отримати в подальшому аналогічну систему ППО від стратегічного партнера Сполучених Штатів. Президент Володимир Зеленський вже подякував румунському колезі Клаусу Йоганнісу за «Патріот» та наголосив, що, поклавши край російській агресії зараз, Україна запобігає потенційному нападу Росії на Молдову, Румунію чи країни Балтії. Сполучені Штати постачатимуть ракети до «Патріот» і «Насамс» найперше Україні, а потім іншим державам. Про це заявив Джон Кірбі, координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому. Рішення важке, але необхідне, каже Кірбі. Така зміна пріоритетів має забезпечити українську ППО ракетами на 16 найближчих місяців, вважають у Білому домі. Міноборони Німеччини планує замовити понад 100 танків «Леопард». Про це повідомляє журнал «Шпігель» з посиланням на конфіденційні документи. За 105 «Леопардів» Німеччина заплатить майже 3 мільярди євро. Військові мають отримати техніку до 2030 року. Частина танків підсилить бригади, які дислокуються безпосередньо у Німеччині, а решту отримає німецька бойова бригада у Литві.
Спецтехніку для відновлення енергоінфраструктури передала Україні Німеччина. Про таке повідомляє Міністерство енергетики. Йдеться про два автомобілі з краном для робіт на електромережах. Загалом Берлін передасть 16 одиниць спецтехніки на 2,5 мільйони євро. Усе у межах українсько-німецького енергетичного партнерства та завдяки кампанії зі збору коштів, яку реалізувало німецьке товариство міжнародного співробітництва. І це не перші спецмашини. Частину автівок уже використовують у Харківській, Миколаївській та Тернопільській областях. Франція відкриє в Україні завод з обслуговування систем ППО та радарів. Про таке вказано на офіційному сайті компанії, яка вестиме будівництво. Три угоди від її імені підписали Міністерство збройних сил Франції та Українське Мінстратегічної промисловості. У першій йдеться про власне підприємство, яке має спростити постачання та експлуатацію оборонних систем і засобів РЕБ. Текст другого договору передбачає технічне обслуговування та навчання персоналу. У третій угоді мова про програмне забезпечення для безпілотних авіаційних систем, здатних нести та випускати боєприпаси. 14-й пакет санкцій ЄС проти Росії – це потужний набір заходів, спрямованих на підрив воєнних сил Росії. Про таке заявив Жозеп Борель, високий представник ЄС із питань зовнішньої політики та безпеки. Нові заборони націлені на військово-промисловий і оборонний комплекс, фінансові послуги та енергетичний сектор. А також мають покарання за обхід обмежень, які були запроваджені раніше. Посли країн Євросоюзу узгодили 14-й пакет санкцій проти Росії напередодні, після майже місяця дискусій. Щоби зостатися у Латвії, громадяни Росії мають підтвердити знання латиської мови. Таке рішення ухвалив парламент країни. Знання мови від росіян вимагали і раніше, вони складали обов'язковий іспит. Однак через зміни у законі майже 5 тисяч мігрантів з Росії ця перевірка не зачепила. Тепер це виправили, створивши для всіх однакові умови. Від людей, яким більш як 75 років, знання латиської не вимагатимуть. У Сумах запрацювала кав'ярня, що підтримує дітей з порушеннями слуху. Вони матимуть змогу стажуватися та виставляти на продаж свої вироби. Заклад відкрили мами дітей з інвалідністю, щоб допомогти пристосуватися до дорослого життя. Заснували кав'ярню на грант від служби зайнятості.
Десерт Павлова, він дуже ніжний. Моті зараз японський десерт. Еклери дуже смачні.
Затишна кав'ярня у середмісті Сум, кілька столиків та окрема дитяча територія.
Поки батьки там знизу покупують їм солодощі, а вони тут відпочивають і грають на PlayStation.
Цей заклад створений, щоби допомогти дітям із порушенням слуху. Артем тільки-но закінчив 9 клас, захоплюється риболовлею, але про майбутнє всерйоз ще не замислювався.
Не знаю ще, куди мені поступати чи далі вчитись. Мрія, хотілося б стати, багато варіантів.
Або врачом, або 3D-моделювання.
Утім, як майже кожен школяр, влітку хлопець хоче підзаробити. Анастасія, яка переймається проблемами дітей з вадами слуху, вирішила допомогти підліткам.
В них є жага заробити якісь свої кошти, але в них є певний бар'єр, страх, що як це прийти, як сказати, ми нічого не вміємо. І те, що в них є така, скажімо, інвалідність з порушенням слуху, вони як це все пояснити, тому вони кажуть, візьміть нас попрацювати на якесь стажування, показати їм, навчити їх трохи, щоб в подальшому вони пішли і в них вже був якийсь досвід.
Проєкт Анастасія організувала разом з Оксаною, матір'ю трьох дітей. Подали заявку на мікрогрант для бізнесу. Із третьої спроби, але одержали кошти від держави.
Це закупівля обладнання, це кавомашина, це кавомолка, оренда приміщення, також ну, посуд, от стільці, столи. Ти розраховуєш бізнес-план, ти його складаєш, але все одно в кінці нам цих грошей не вистачило. <laughs> Все одно ми брали кредит.
Для жінок насамперед важлива соціальна відповідальність.
Відсоток від прибутку, який буде приносити кав'ярня, буде йти на саме громадську організацію для людей з порушенням слуху. По-друге, це те, що в нас є діти-кондитери, які тут представляють свої вироби. І також, я ж кажу, багато запитів про працевлаштування.
Артем завдяки тимчасовій практиці справляється з власними страхами.
Себе тут почуваю більш комфортно, спілкуватися з людьми і бути тут спокійним.
Постійні клієнти вже є. Оцінили каву та десерти, а головне – сміливість і готовність діяти.
Я дивуюся таким людям і захоплююся тим, що, не дивлячись на те, що в нас такий важкий складний військовий стан, дівчатка відважились на такий бізнес. І тому мені хочеться їм якось допомогти, навіть зайти випити каву.
Працюю неподалік, плюс у них одна з кращих кав навколо. Ціна, якість, плюс соціальний проєкт. Хочеться підтримати людей.
Юлія Зайцева, Олександр Фечун, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
Такі новини. Безпечної, спокійної вам ночі. Все буде Україна.